Всім доброго дня! Це Бойчук Максим і компанія VimaksEngineering. Ми з вами на об'єкті, на якому встановлено 200 кВт сонячних модулів і 670 кВт по акумуляторних батареях. На що здатна така система? Це автономна робота самого фермерського господарства на протязі доби. За рахунок сонця покриваються власні потреби, а надлишки електроенергії направляються в акумулятори. Споживання підприємства орієнтовно 1 МВт на добу. Акумуляторні батареї на протязі дня заряджаються на 100% і десь там до 5-6 години ранку споживання йде виключно за рахунок акумуляторних батарей. Тут встановлено 4 гібридні інвертори, кожен з яких має потужність 50 кВт. І, звичайно, сонячне поле потужністю орієнтовно 250-280 кВт. Така система на 200 кВт по сонцю була змонтована на протязі 3 тижнів з урахуванням поставки обладнання з Європи і запуску системи на об'єкті замовника. Як додаткова можливість, ви можете моніторити це з телефону, і ваш енергетик може відслідковувати, скільки станція генерує, скільки накопичує електроенергії і яке у вас споживання на підприємстві.